Зараз я вам презентую машину KUHN Krause Excelerator. Це машина для вертикальної обробки ґрунту. В цілому філософія вертикальної обробки ґрунту полягає в залишенні більшої частини пожнивних решток на поверхні поля з попереднім їх подрібненням для створення мульчуючого шару і збереження вологи. Але в цілому ця машина є досить еластичною за рахунок того, що у неї є багато налаштувань, про які зараз я вам розкажу. І ця еластичність дозволяє машину використовувати не тільки з метою вертикальної обробки ґрунту і збереження вологи, також її можна використовувати для передпосівної підготовки ґрунту, для закриття вологи, для подрібнення пожнивних решток кукурузи, соняшника та інших. У цієї машини є дві батареї дисків. Диск має таку досить цікаву форму, вона зубчаста, і завдяки оцим впадинам між зубами то відбувається захват стебла кукурузи, і коли це стебло опиняється між двох вершин зуба, йому вже нема куди дітися, і за рахунок цього досягається ефективне подрібнення пожнивних решток. Також кут атаки на цій машині регулюється в межах від 1 до 8 градусів. Завдяки зміні куту атаки ми можемо керувати станом пожнивних решток. Що мається на увазі? З мінімальним кутом атаки <clears throat> пожнивні рештки подрібнюються і більша їх частина залишається на поверхні поля як мульча для збереження вологи. Якщо стоїть задача прискорити розкладання пожнивних решток, ми збільшуємо кут атаки і завдяки цьому значну частину пожнивних решток змішуємо з ґрунтом і таким чином створюємо умови для розкладання пожнивних решток. Також після першої батареї дисків встановлена штригельна борона, один рядок для кращого розподілення пожнивних решток. Також однією із особливостей цієї машини є ось ці зірочки, які встановлені позаду. Для чого вони потрібні? Перша їхня функція – це додаткове механічне пошкодження стебла кукурузи в першу чергу і фіксація їх в ґрунті. Тобто для чого це потрібно? Для прискорення розкладання пожнивних решток і активізації біоти нам потрібно дати пожнивним решткам контакт з ґрунтом, для того, щоб бактерії, які містяться в ґрунті, почали свою роботу з пожирання целюлози, яка міститься в стеблах кукурузи. Тому ця зірочка, вона притискається гідроциліндром. Гідроциліндр працює в режимі постійного потоку гідравлічної оливи. І притискаючи пожнивні рештки до поверхні ґрунту, ми а. Даємо контакт з ґрунтом для того, щоб запустити роботу біоти, і б. Ми фіксуємо рештки в ґрунті. Наприклад, якщо поле досить велике, якщо ми ставимо за мету збереження вологи, то нам важливо, щоб поле було рівномірно покрите пожнивними рештками. І для того, щоб цього досягти, щоб унеможливити роздування вітром цих пожнивних решток, завдяки цим зірочкам ми ці пожнивні рештки фіксуємо в ґрунті.
І фінішне обладнання планчатий каток, як опція буває трубчатий. Каток має два режими роботи. Перший режим роботи — це робота під дією тиску пружини. І другий варіант це плаваюче положення, яке потрібно у вологих умовах. Саме зараз ми його переставили в плаваюче положення для того, щоб продемонструвати зараз цей агрегат. На даний момент встановлені кути атаки на серединку, тобто можна їх як збільшити по відношенню того, що ми зараз побачимо, так і зменшити. Машина є мультифункціональною, використовується і осінню, і весною. Як я вже казав, подрібнення соняшника шикарно він виконує, це подрібнення кукурузи, це теж, скажімо так, його основна стихія.